Дня, шановні батьки! Сьогодні вам запропоную 6 підказок, як відновити психологічний ресурс дитини в домашніх умовах. Психологічне комфортне середовище на всі 100% життя для кожної людини – це міф, на жаль. Але ми всі знаємо, що протягом життя взаємодії з оточенням можуть виникати різні ситуації, які можуть спричинити психологічну травматизацію. В дорослому віці нам легше сприймати і витримувати подібні ситуації, а от дітям в цьому плані складніше. Великою мірою ступінь впливовості травматичних ситуацій і подій на психічний розвиток дитини залежить від наявного внутрішнього ресурсу, який допомагає не розсипатися, зберегти ще не до кінця сформовану особистість. І от чим більше ресурсу, тим легше з найменшими втратами для маленької дитини впоратися з психологічно травматизуючою ситуацією. В домашніх умовах батьки можуть забезпечити дитині психологічний ресурс або відновлення його після травмуючих якихось подій. Отже, пропоную для вас 6 підказок. Перше – це похвала. Під час травматизації самооцінка дитини може знижуватись. Ось описова похвала допоможе підтримати її на нормальному рівні. Знаходьте ситуації, за які дитину можна реально похвалити, описуйте їх і звертайте увагу малечі на речі та дії, які в неї дуже гарно виходять. Друге – це стабільність. Батьки можуть забезпечити дитині стабільне середовище. Ось варто організувати простір довкола дитини так, щоб він був звичним малечі, легко було в ньому орієнтуватись. І ось цьому сприяє дотримання сімейних традицій, наприклад, таке як вечеря, казка перед сном, настільні ігри. Третє. Передбачуваність. Дитина повинна знати, що зараз буде через годину або завтра. І перед тим, як іти кудись, чи ви готуєтесь до зустрічі, наприклад, чи до прийому гостей, попередьте малечу, щоб вона була готова до цього. Розкажіть, хто, куди прийде і навіщо. Четверте – чуттєвість. Говоріть більше про свої почуття дитині і розказуйте про свої. Не блокуйте прояв таких так званих негативних емоцій – злість, гнів, страх і так далі. Таким чином ви розвиваєте емоційну сферу дитини і допомагаєте їй проявитись по почуттям, які за певної причини залишилися непроявленими, тому що це негативно, коли емоції не проявлені, вони негативно впливають. Також ви можете запропонувати дитині ліплення, малювання, аплікації, можливо, щось вишукане, наприклад, створення прикраси чи вишивання. І займіться із цим з малечою. І при цьому не критикуйте її і не намагайтеся, не оцінюйте результат роботи дитині і цієї діяльності.
Улюблений вид діяльності, він розслабляє, заспокоює. І коли поряд буде ще рідна людина, взагалі це буде великий мати терапевтичний ефект. Мінімум навичок певний період часу, по можливості не відвідуйте нових місць та не займайтеся новими видами діяльності. Для пізнання нового виду витрачається велика кількість енергій, а для дитини під час ось цієї травми потрібно їй, якщо не накопичувати, то хоча б зберігати. І ось тому оці дані 6 порад вам допоможуть відновити психологічний ресурс вашої дитинки, і нехай у вас все буде добре. До побачення!